Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам, як я вирощую велику кількість розсади томатів в домашніх умовах. Я сію насіння помідорів на розсаду за два місяці до висадки розсади томатів в відкритий ґрунт. В цьому році буду сіяти томати Каста та Ріо Гранде. Я використовую таку сіялку, яку купив на китайському базарі. Як для мене ця сіялка значно полегшує процес посадки насіння томатів. Садити буду в піддони, які заповнені звичайною землею, яку я накопав ще восени. Я роблю грядки на відстані приблизно два сантиметри, глибиною пів сантиметра. Потім починаю сіяти насіння помідорів на розсаду. Після посадки насіння томатів я засипаю грядки кокосовим субстратом. Він виконує роль мульчування для того, щоб ґрунт не покривався кіркою і потім не потрібно розпушувати ґрунт після поливу. Потім трішки трамбую ґрунт. В кінці процесу посадки насіння томатів на розсаду поливаю. Через три-п'ять днів насіння помідорів проростає. В процесі вирощування розсади поливаю, підживлюю добривами. Головне для вирощування розсади – це є освітлення. Я використовую прості лед лампи вісімнадцять ватів. В перші п'ять-сім днів після сходів розсади томатів освітлення працює цілодобово, потім дванадцять-чотирнадцять годин. Через п'ять днів після сходів розсади томатів я вношу добриво монофосфат калію. Це добриво я розчиняю п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Поливаю під корінь. Монофосфат калію не містить азоту, тому розсада томатів не тянеться. І завдяки цьому розвивається коренева система рослини. Це добриво я вношу два рази.
Потім вношу добриво плантафол з малим відсотком азоту, п'ять відсотків азоту, п'ятнадцять відсотків фосфору та п'ятнадцять відсотків калію. Розсаду томатів не варто заливати водою. Ґрунт не повинен бути занадто вологим. При великій вологості ґрунту розвиваються гнилі кореневої системи та різні хвороби. Хочу зазначити, що насіння томатів потрібно сіяти в певні терміни. Ці терміни кожного свої. Якщо насіння посіяти занадто рано, то розсада переросте, або якщо пізно посіяти, то розсада буде з поганою розвиненою кореневою системою, що дуже впливає на врожайність помідорів, також впливає на імунітет рослин. Томати потім гірше переносять стресові впливи природи, хворіють різними патогенами. Також хочу зазначити, що якість розсади та врожайність томатів значно залежить від якості насіння. В кожного любителя томатів є свої найкращі сорти помідорів. Я в цьому році буду садити тільки два сорти помідорів – Каста та Ріо Гранде. Помідори Каста – це гібрид помідорів з великою кількістю плодів, які мають гарний смак і відмінно підходять для приготування салатів, консервування. Помідори Каста відрізняються своєю соковитістю, солодким смаком і стійкістю до різних умов вирощування. Томатний сік з них виходить дуже смачний. Ріо Гранде – це сортовий помідор сливка, досить врожайний помідор. Насіння цих помідорів я збираю щороку сам, з самих врожайних та здорових кущів томатів. Цей помідор сливка середнього терміну дозрівання. Дуже добре підходить для заготівлі на зиму, в баночці не тріскаються. Ці томати ідеально підходять для консервування та приготування різних соусів та аджики. Більше про ці сорти помідорів є відео на моєму YouTube каналі. В середині квітня пікірую розсаду томатів в парники. Парники я зробив із звичайних пластикових труб для холодної води діаметром шістнадцять міліметрів. Використовую будівельну плівку, найдешевшу. Вже третій рік нею вкриваю.
Роблю грядки на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів, потім поливаю. В воду додаю монофосфат калію для розвитку кореневої системи. Пікірую розсаду на відстані три-п'ять сантиметрів один від одного в ряду. Протягом розвитку розсади томатів поливаю нечасто, велика вологість провокує розвиток різних вірусів та гнилів. При кожному поливі я додаю добрива з малою кількістю азоту, щоб розсада не тяглася. За тиждень до пересадки розсади томатів на постійне місце у відкритий ґрунт буду вносити комплексне добриво з рівними долями азоту, калію та фосфору. Розсада за цей час встигає витягнутися і набрати листову масу, і легше буде переносити пересадку в відкритий ґрунт. Також перед посадкою в відкритий ґрунт розсаду томатів потрібно обробити препаратом від шкідників. Більше відео про вирощування розсади томатів, огірків та інших овочів є на моєму YouTube каналі. Бажаю всім гарного врожаю та мирного неба!